Друзі, всім привіт! Це огляд новин маркетплейсу Пром Пульс сім. Які теми ми будемо сьогодні з вами обговорювати? Це об'єднання Пром та Бігл, це оновлення додатку, просейл на сторінці товарів, оплата частинами та багато іншого. Якщо ви готові, погнали! Маленьке оновлення. Як все буде проходити? Тепер я буду вмикати відео з новинами, ставити на паузу і казати свою думку. Я думаю, що це буде більш цікавіший формат і дуже зручний для мене також. Погнали!
Ми додали до файлу експорту замовлень інформацію про комісію за сі пі ей замовлення. Є колонки з відсотком комісії, сумою комісії та її статусом – списана або повернена. Дані відображаються по кожному товару в замовлення. Також виводимо загальну суму комісії за все замовлення. Для оптових замовлень та дорогих товарів в колонці відсоток комісії виводяться дві ставки. Базова комісія налаштованого режиму та знижена комісія на залишок. Якщо це сі пі сі або органічне замовлення сайту чи кабінету, нові поля будуть порожніми.
Ну що, давайте тепер аналізувати, що вийшло. Да? В цьому файлі експорт буде настільки багато прикольної типу інформації. Наскільки це для вас важливо, от зараз напишіть мені в коментарях, наскільки це важливо для вас для роботи. Як на мене, для мене, саме для мене, я торгую на маркетплейсі Пром дванадцять років, ну це не потрібна зміна. Е, тому, там, знаєте, ефекту вау я не відчув. Може, для когось це важливо, актуально, ну, я не знаю, напишіть. Ну, я трішки, може, я трішки чогось не розумію. <laughs> Давайте далі.
Незабаром на сторінці товарів буде відображати статус товару в ProSell. Якщо товар просувається у каталозі, біля нього з'явиться відсоток та сума комісії за замовлення або ставка за перехід, в залежності від запущених кампаній. Якщо ж товар не активний в ProSell, ми будемо показувати причину. Так вам буде легше знайти та відредагувати товари, що не залучають покупців. Наприклад, додати фото або вказати ціну у гривнях, щоб покупці могли знайти та замовити їх у каталозі.
Ось це, я розумію, новина. Це вам не Excel файл. Це чітко видно в адмінпанелі напроти кожного товару його комісія. Чим це зручно? Одразу, коли ми додаємо товарні позиції в інтернет-магазин, ми можемо розуміти, Ага, яку ціну поставити, щоб хоч щось заробити, враховуючи комісію, котра буде з нас зніматись. Ось це мені до вподоби. Ваші думки. Давайте далі. Друзі, хочу вам показати один з інструментів, котрий допоможе вам навести лад в обліку в вашому товарному бізнесі. QUINCEFIN чудово підходить для товарного бізнесу і має для цього всі інструменти. В тому числі має власну інтеграцію з сервісом пром юа. І так, чим допоможе QUINCEFIN? Всі замовлення, всі товари автоматично попадають до обліку QUINCEFIN, де ви можете легко вести складський облік, а також оброблювати замовлення. Ви ж розумієте, що це дуже важливо для товарщика. Все робити в одній програмі, щоб не гаяти зайвий час. І так, QUINCEFIN – це складський, фінансовий, управлінський та оперативний облік для малого та середнього бізнесу. Зараз програмою користуються бізнеси, як роздрібні, так і оптові. Це такі компанії, як виробники сумок, виробники косметики, виробники одягу та й багато інших. Ну і, звичайно, будівництво, електроніка, побутова техніка і інші. Тож ви бачите, що дійсно цей сервіс закриває потреби великої кількості різноманітних товарних бізнесів. А що ж отримує користувач? Безкоштовний тестовий період на тридцять днів, щоб оцінити, чи підходить вам цей сервіс, чи ні. Якісну підтримку, що допомагає вам вирішити всі питання з використанням цієї програми. Дуже простий інтерфейс, що допомагає з легкістю користуватись даним сервісом. Доступні ціни, регулярні автоматичні оновлення, захист даних від втрати, вилучення третіми особами кіберзагроз. Що цікаво, ведення декількох організацій ФОП або ТОВ в одному обліковому записі. Гнучке розмежування прав доступу користувачів. Будь-яку кількість складів, точок продажу, номенклатуру. Відкрите ей пі ай, що дозволяє швидко обмінюватись даними з іншими сервісами. Готові інтеграції з новою поштою, Моно, Приват, Чекбокс, торговими майданчиками та багато інших. І вже незабаром власну вбудовану сі ар ем-систему. Реєструйтесь прямо зараз під цим відео та отримайте місяць безкоштовного користування даним сервісом, а також знижку на годовий пакет.
Ми додали темну тему у додаток. Тепер ним буде зручніше користуватися ввечері або коли немає світла. Ну або якщо ви загалом любите темну тему, то вмикайте її. На iOS додали можливість поскаржитись на спам у чаті. На Android зробили це раніше. Для
Давайте поступово. Стосовно теми темної.
Я хочу сказати, що <laughs> мені постійно робить зауваження дружина, каже, та що в тебе за тема така, тебе треба чорну, так не сучасно. Ну, як на мене, що Marketplace Prom вже замислюється над тим, щоб було зручніше і сучасніше, це прям вже, мабуть, вони досягли такого класного рівню, що вони над цим навіть працюють. Це прикольно. Тепер давайте стосовно чату.
Для Android версії тринадцять та вище додали можливість поскаржитись на спам у чаті. На Android зробили це раніше. Для Android версії тринадцять
Ну, нормально, нормально. Поскаржитись у чаті на клієнта можна. Це дуже здивовує, тому що зазвичай же ж ми ж не можемо не скаржитись, нічого робити з клієнтом, бо це дуже важливо для Marketplace Prom, щоб трафік людей був великий, вони заробляли на комісії. Але, бачите, все більше і більше якихось зручних ось речей, де ми можемо заблокувати, де ми можемо змінити там наш фон. Ну, блін, це, це рівень, це рівень. Молодці. Давайте далі.
перше правило чату – відповідати якомога швидше. Друге правило чату – користуватися оновленнями, про які я розповім нижче, бо з ними життя стане легшим. Ви можете поскаржитись на спам у чаті. Отримуєте перше повідомлення в чаті, бачите, що спам. Натискаєте «Повідомити про спам» та «Заблокувати». Все, цей спамер вам більше не напише. Якщо ви не розпізнали спамера одразу, то можете поскаржитись на спам через верхнє меню чату. Натисніть на три крапки, далі «Повідомити про спам». Можна відмічати чат непрочитаним. Корисно, якщо ви відкрили чат, але не знаєте відповіді на
Ось і більш розгорнута інформація стосовно чату. Що класно, можна відмічати повідомлення як непрочитане, прямо як в айфоні, блін, це дуже круто. А далі те, що можна заспамити, да, людину. Хто може спамити, до речі? Це, ну, зазвичай, це люди, котрі спамлять свої послуги, їх дуже багато. І це незручно, воно бісить, тому що коли в тебе багато інтернет-магазинів, всюди цей спам, і він, він постійно. Одна компанія, інша, інша, все заспамили, вони вже не пишуть. Далі це, звичайно, є неадекватні клієнти, котрих, ну, хотілося б чути, бачити там, і так далі. Ось так.
запитання покупця і хочете відповісти пізніше. Щоб не забути і не загубити цей чат, відмітьте його як непрочитаний. Впродовж години після відповіді у чаті ви можете її відредагувати. Відредагувати можна тільки свої повідомлення. Наприклад, один менеджер не може редагувати повідомлення, які написав інший менеджер.
Ще додали шаблони відповіді у чаті. Тепер ви можете створити
Це взагалі пушка. Це ж треба, це як в Інстаграмі можна шаблони. Тому що приходять нові співробітники для того, щоб вони не лажали, не писали так, як не треба писати і спілкуватись з клієнтами. Є шаблони. Є професійні шаблони. Тому, блін, це взагалі круть. Треба користуватись чатом частіше.
власні шаблони та швидко відповідати на типові запити покупців.
Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофіПак, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофіПак, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Тепер покупець при оформленні замовлення може вказати іншого одержувача посилки. Це стосується як звичайних замовлень, так і замовлень з промоплати. В кабінеті
Мені здається, чи раніше це взагалі це, це було табу, так не можна було вказувати, а тепер прям це можна. М, Добре.
ви побачите окремо контакти покупця та одержувача. При створенні експрес-накладної в даних для доставки буде вказано контакти одержувача.
Ну, що скажеш, зручно, зручно, добре, хай буде так, будемо ставити іншого одержувача, коли це потрібно. Такі інколи ситуації бувають. Так, давайте далі.
Заповнюйте габарити товарів, щоб покупці розуміли, скільки буде коштувати
Ну, це ж стара тема. Ми завжди в характеристиках можемо вказувати і вказуйте, якщо це можливо, габарити наших посилок. Завдяки цьому наш клієнт може розуміти, яка вартість доставки може бути цього товару. Це, звичайно, ну, це дуже давно вже.
доставка. І щоб не замовляли з дешевою доставкою товари важче десяти кілограмів. В деяких категоріях ми вже заповнюємо вагу в габаритах товарів, якщо вона не була вказана. Дані беремо з атрибутів в характеристиках категорії товару, ті, що ви проставляли самостійно, заповнюючи картку товару.
За потребою ви можете відредагувати заповнене нами значення.
Ну, бачите, для чого це робиться, тому що є там безкоштовні доставки, є якісь там акції на доставки, і там все залежить від ваги нашого товару. Тому це дійсно треба вказувати, щоб потім не було зайвих там розмов з клієнтом.
Скоро ви зможете підключити оплатити частинами не тільки в каталозі прому, а й на сайті та Bigel точка ю а. Підключити окремо на сайті Bigel не вийде. Спочатку треба підключити в каталозі. Якщо ви все пропустили, то нагадаю, що оплатити частинами – це спосіб оплати, який дозволяє покупцям розділити вартість покупки на кілька платежів, що робить покупки ще доступнішими. Люди будуть купувати більш дорогі товари або товари, які без можливості оплатити частинами ніколи б не купили. Наразі середній чек в оплатити частинами сім тисяч гривень. Купують різне, як генератори, так і манікюрні набори. Тож не зволікайте, бо цей інструмент підходить під різні товари. Детальніше про оплатити частинами розповідав у минулому дайджесті.
Що я хочу сказати, прокоментувати цей момент. Оплата частинами. Інколи мене запитують на прямих трансляціях, наскільки вона важлива, наскільки вона впливає на замовлення. Я скажу так, що кожен аспект, над котрим ми працюємо, це є оплата частинами, це є промоплата. Дуже багато всього в магазині, в картці товарів впливає по якомусь відсоточку на наші замовлення. І ось оплата частинами, вона теж приведе якихось клієнтів. І тому вона має бути. Давайте так, чим оплата частинами цікава для наших клієнтів? Тим, що вони можуть сплатити за місяць, декілька місяців цю суму, просто оплачуючи її частинами. У мене навіть навчальні курси так купляють. Тому це один з варіантів, це як вибір без вибору, да? Як в психології кажуть, що це і промоплата, і післяплата, і повна предоплата, і оплата частинами, і кредит. Обирай, що хочеш, головне, замовляй в мене товар.
Якщо ви не знали чи забули, то я нагадаю, що ми компенсуємо вартість доставки для замовлень з промоплатою на пром, а також для замовлень з доданою електронною накладною нової пошти, якщо ви топ-продавець. От було би чудово, якби так само було на Біглі. Казали ви неодноразово. І так буде на Біглі. Для цього ми об'єднаємо показники роботи продавців і рейтинги покупців на пром з Бігель. Кількість виконаних та скасованих
Показники роботи продавців і рейтинги покупців. Трішки заплутано, але б хотілося потім побачити, що це за об'єднання таке буде, і це буде прикольно. Те, що також буде компенсація на біглі, прекрасно, прекрасно, бачите. Начебто, з одного боку, Marketplace Prom підвищує ціни на свої пакети, що всім не сподобалось, як вам, напишіть в коментарях.
А з іншого боку, якісь компенсації там з'являються, зручність з'являється, спами в чаті там блокувати. Ну, є компенсація. Тим паче треба розуміти, що все стає дорожче, і заробітні плати також зростають, і тому і ціна на послуги завжди зростає. Як би нам це не було неприємно, але це все логічно.
Замовлень та відгуки будуть формуватися за загальними правилами для обох маркетплейсів. Оновлення з'явиться цієї осені. Ми повідомимо вам про його запуск окремо і там розповімо деталі. Перевіряйте пошту та сповіщення в особистому кабінеті. Це загалом дуже корисно, як і підписка на наш канал. До п'ятдесяти тисяч залишилось якихось.
Також, друзі, корисно підписатись і на цей YouTube канал. Це один з трьох моїх основних YouTube каналів, де я розповідаю тільки про товарний бізнес і про маркетплейс пром. Тут буде завжди цікаво та корисно. Підписуйся.
На цьому все. Па-па!
Також, друзі, хочу вам сказати, що на цьому все. Ось такі були новини. Нічого глобального, але покращення, зміни якісь йдуть і вже є. Це також непогано. Погано, коли нічого не змінюється, коли це стагнація. Коли стагнація, буде падіння, буде все гірше і гірше. Пром розвивається, робить зміни під час війни, коли важко. І ми з вами працюємо під час війни, коли важко. Треба йти тільки вперед. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк і пишіть коментарі. На все добре.